Насправді, мій підхід – це з самого початку зрозуміти, хто є хто, як люди працюють, який в них стиль роботи. Є для цього це купа інструментів, фреймворків, наприклад, Manual of Me. Воно гуглиться дуже легко, це такий фреймворк, як кожна людина може створити свій профіль. Тобто, хто я є, що для мене цінно, в якому стилі я працюю, як зі мною комунікувати, як я комунікую, як я хочу отримувати від вас зворотний зв'язок і таке інше. Тобто, як інструкція до роботи з людиною. Це прекрасний спосіб познайомитись, навіть якщо команда існує певний час вже, але не було такого структурованого знайомства. Це завжди буде цікаво і корисно дізнатися. Я був так натхнений цим фреймворком, що створив у FigJam свій шаблон, який назвав Handbook of Me, щоб теж не дублювати, але я посилаюся на оригінал, ну, тому що справді мене це надзвичайно надихнуло.
Додамо посилання в опис.